Дуже велика щільність замінування, сипали і сиплять всім, чим можна.
Дуже велика кількість протипіхотних мін.
Фермери в основному з технікою своєю там жертвують, але стараються щось розмінувати, щоб хоча б щось засіяти.
Це того не варто.
А може підірвати і весь той трактор і разом з водієм.
Чоловік сам ходив, збирав ці міни,
Збирав по полю кумулятивно осколкову.
касетні боєприпаси.
Ми просто так стали, глянули на діда, сказали: ти родився в рубашці.
При кожному виїзді намагаємося підтримувати один одного жартами.
Типа одна нога тут, друга там, да? <laughs>
Сапер ошибається дважди, один раз одною ногою, другий раз другою. А потім виходиш з поля і в тебе спрашують, ти ще живий?
Я чув, щось там зірвалось, да, то не ти. Я Корецький Денис Ігорович, працюю піротехніком.
Я Корецький Євген Ігорович, також працюю старшим сапером. Прийшов у 2019 році, це ще було в Херсоні. Потім почалося повномасштабне вторгнення. Продовжували працювати в ДСНС під прапорами України, але були нюанси з тим, що часто зупиняли, перевіряли, заходили до нас спочатку штурмом заходили в частину, пробили ворота, почали тактично штурмувати наші будівлі з БМП, пробили ворота, закинули гранату на перший поверх, слава Богу, там нікого не було. А потім вже зайшли з пропозицією співпрацювати. Дали нам термін на роздуми. Звісно, за цей термін наше рішення не змінилося, всі категорично відмовлялися співпрацювати, і потім прийшлося виїжджати. При виїзді був 72 блокпости, і майже на кожному перевіряли документи. Побачили, що наявні татуювання на тілі, роздягали, вдивлялися всі татуювання. У них були навіть деякі свої спеціалісти по татуюванням, по значенням татуювань, чи ніде ти не служив в якихось спецпідрозділах.
Самі з татуюваннями, да?
Да. Тому казав, що я не в армії не служив, не в ДСНС не служу. Я придумав собі таку тактику, що я, під'їжджаючи до наступного населеного пункту, я називав цей населений пункт, що я їду саме в нього. Я їду до тещі. І так пересувався, пересувався через кожний населений пункт. Потім перевівся в Одесу, перейшов в піротехнічну частину.
Працював в інкасації в Ощадному банку України. Потім звільнили, і вже тоді, після того, вже почав щось думати, як би його виїхати. Зразу не вдалося виїхати через пункти пропуску, так звані, як їх тоді називали. І прийшлось виїжджати через круг.
Через Велике Колоте, через Крим, Казахстан, там, Латвія, Литва, Польща, Львів. Це було, щоб не збрехати, десь приблизно четверо суток. І це було, як зараз запомнив це все, це було такий Мерседес Спринтер, де ноги навіть нема отак куди протягнути. І ти сидиш так горбатий просто і їдеш так четверо суток.
Взагалі нам тоді виїзд як перекривали, тому що всі хотіли, щоб ми співпрацювали з ними, і вони неохоче випускали всіх співробітників ДСНС, Нацполіції, там, лікарів. Вони не хотіли випускати. Був випадок, коли попав я на один кацапський блокпост, і на тому блокпості, я не знаю, звідки були ті кацапи, але мене вразив той факт їхнього розвитку в тому, що вони дістали мій павербанк і сказали мені включити галерею на павербанки.
Откривай галерею. <laughs> Бистро.
Прийшлося довго доказувати, що тут немає ні галереї, і це взагалі не засіб зв'язку, а просто засіб для підзарядки телефону. Все. <laughs> Нічого більше. Ось такий був випадок.
Вони такі опасні. Ну да. Я ж не можу.
Набагато легше працюється тим, що брата розумієш з півслова, так само, як і він тебе. В принципі, спілкування набагато легше і розуміння один одного, навіть з тим, що підтримка один одного там по якихось там нюансах
З першого погляду таки. А, я те поняв.
транспортування там.
Береш і робиш. Спрацювалися вже.
Ну, він старший на 2 хвилини, і так сталося, що виглядаю старшим я.
Ми працюємо на Херсонському напрямку, свої рідні землі, і ти там знаходишся майже як вдома, але все одно не вдома, але майже як вдома. Воно більше піддає якось духу. Ти знаєш, що це твоя земля, це твоє рідне, і ти якомога більше стараєшся зробити, що ти розумієш, що ну, я отут жив, я там катався, там мої знайомі десь живуть, там ще хтось живе. Друг у нас там теж жив. І ми розуміємо, там його батьки залишились, там все теж. Дім його там залишився. І ми ж працюємо, ми розуміємо, що це ну, і для нього в тому числі. Ми теж працюємо, теж щось робимо для нього, щоб він міг приїхати додому і спокійно пройти там по огороду в себе і пособирати там якусь клубничку покушати. Прибор пошуковий, щуп.
Не, ну, взагалі, як і розказував, да, пошуковий прибор Клон-Пі, ну, як на мене, це найзручніший прибор в нашому підрозділі, з яким можна працювати.
Все геніально просто.
Так, все дуже просто і дуже ефективно. Пошукова рамка, сам штатив, засоби регулювання прибору, бар'єри, гучність і сама, да, планка виявлення і от, включення-виключення, все.
Вкил-викил.
Це вже він реагує на автомобіль. Взагалі от. При наближенні до об'єкта йде один сигнал, а при явному виявленні йде інший сигнал. Тобто можна самим прибором виявити саме місце знаходження предмета, проводячи вперед, так само в іншу сторону і так само в бока. З бокових частин також можна.
Легенький. Це теж дуже великий плюс в тому, що він легенький, тому що ним зручно працювати цілий день. Тримати тяжкий прибор не дуже.
А це що у вас?
Щуп. Теж пошуковий прилад, можна так сказати. Якщо, розкопав, уже бачиш, що там наявне є, зразу його не підіймаєш, прощупуєш під міною. Там шукаєш, тому що під міною теж можуть стояти якісь пастки,
Провіряємо присадибні ділянки, там городи, там поля. Першочергові завдання це були лінії електропередач, водопроводи, газопроводи.
лепи, лінії електропроводу.
Це були самі першочергові задачі. Потім вже почали пропрацьовувати заявки від місцевого населення.
Зараз ось недавно, да, пішли, по-моєму, заявки від місцевого населення.
Да. Да. Мене більше вразила історія, коли на деякі із заявок приїхали, був там чоловік, і чоловік прям сам ходив, збирав ці міни, які являються нестабільними.
Збирав по полю, кумулятивно-осколковий буде бойовий елемент, і там у нього є стрічки, і він оце за ці стрічки брав їх, збирав отак і викидав.
Касетні боєприпаси, стабілізатори
Хоча там, коли стрічку оттягуєш, там накольний механізм срабатує і взривається <laughs> просто.
заводиться.
Воно ж візуально дивишся в неї, воно як пустий стаканчик там виходить. І він туди заглянув, каже, та воно пусте. Почав збирати і викидувати його туди все до кучі. Але ж, да.
А на самом деле це непоганий кумулятивний бойовий елемент.
Ми просто так стали, глянули на діда, сказали: мужик, ти родився в рубашці.
Тобі дуже повезло. Ми взагалі проти того, щоб місцеве населення допомагало нам в роботі, тому що це наша робота і ми її повинні виконувати.
Фермери в основному. Фермери в основному стараються там якось технікою своєю, там жертвують, але стараються щось розмінувати, свої там поля, щоб хоча б щось засіяти.
Я їх розумію з одної сторони, зовсім з іншої, що не коштує воно таких ризиків і жертв життя других людей, це того не варто.
А може підірвати і весь той трактор і разом з водієм.
Взагалі, якщо ти бачиш зарані міну, до неї не треба ні в якому разі ближче там якихось 15-20 метрів наближатися геть. Категорично. Якщо будемо говорити про заборонені боєприпаси, то все заборонене там знаходиться на даний момент. Дуже велика кількість протипіхотних мін.
Дуже багато касетних боєприпасів, які заборонені там всіма конвенціями.
Уже є залучення там якихось механізованих підрозділів розмінування з тими самими машинами для розмінувань. Хотілося б якісь дистанційні ті ж самі роботи для вилучення деяких із видів боєприпасів. До деяких ми можемо підходити самі і впораємося з ними, а до деяких дуже небезпечно підходити, і вони взагалі по суті свої нестабільні.
Не ти можеш міну знайти, а міна тебе знайде.
Хотілося б для цього мати якогось робота, там, щупальці.
Дуже велика щільність замінування, тому що сипали і сиплять до сих пір всім, чим можна. Вони там.
При кожному виїзді намагаємося підтримувати один одного жартами, та й так загалом цілий день і проходить тільки жартами. І треба мати якийсь холодний розум, щоб працювати в такій структурі і з такими видами робіт.
Типа одна нога тут, друга там, да? <laughs>
Или сапер ошибається дважди, один раз одною ногою, другий раз другою.
Да-да. Стараємось жартувати якось, ну, я не знаю, <laughs> відволікаєшся трошки від цього, ну, нагрузки від цієї, тому що ти от попрацював трошки, і ти йдеш, якщо ти знаєш, що то потенційно заміноване поле, ти на нього заходиш, і ти ходиш по ньому отак тільки, постійно. Потім умиваєшся і думаєш, аби ні на що не наступити, і все просчитуєш, прораховуєш кожний сигнальчик, ти нахиляєшся і починаєш його опрацьовувати. А потім вже можемо на перекурі там стати.
А потім виходиш з поля і в тебе спрашують, ти ще живий?
<laughs> Да. Я чув, щось там зірвалось, да, то не ти.
Народився син, вже майже 3 місяці йому. Дуже довго чекав, навіть пропустив одну ротацію, щоб залишитися жінкою, щоб бути присутнім при його народженні. Дуже радий, дуже щасливий. Ввечері після цієї всієї мозкової напряжонки, можна так сказати, дзвониш по відео і ти бачиш ці оченята. Це все. Зразу настрій вгору. Хочеться і хочеться працювати далі, щоб скоріше попасти додому.